Звичайно, як тільки ми купуємо собі для користування будь-який технічний пристрій, то звертаємо увагу на його технічні характеристики і особливості. Але з часом ця інформація може загубитися в нашій пам'яті. І тоді виникають ситуації, коли нам необхідно, наприклад, завантажити якусь програму, але для цього необхідно знати, наприклад, який тип системи є на вашому комп'ютері, об`єм пам`яті чи який випуск Windows є у вас. Існує кілька дуже простих способів визначити все це. Спробуємо це зробити. Отже, перший спосіб. На робочому столі знаходимо значок цей ПК. Клікаємо по ньому правою клавішою миші, викликаємо контекстне меню і в ньому знаходимо один з пунктів, який називається «Властивості». Клікаємо по цьому пунктику лівою клавішою миші. Перед нами розгортається вся інформація, яка стосується характеристики. Отже, ми бачимо, що у нас в даний момент на моєму комп'ютері, під рукою, який в мене опинився, значить, тип системи – це 64-розрядна операційна система з процесором на базі архітектури 64. Об`єм пам`яті 4 ГБ і Windows 10 Pro встановлено на цьому комп'ютері. Далі, другий спосіб. На панелі завдань знаходимо файловий провідник. Жовтого кольору папка – це у нас файловий провідник. Клікаємо по ньому лівою клавішою миші. І меню, яке перед нами відкрилося, ми його бачимо з лівого боку, знаходимо один з пунктів меню цей ПК. Знову ж таки, наводимо на нього вказівник миші, обираємо його і клікаємо правою кнопкою миші. У нас знову з'являється спливаюче меню. Клікаємо кнопку «Властивості» і бачимо ту саму інформацію, яку ми вже з вами переглядали, яка стосується технічних характеристик вашого комп'ютера. Закриваємо і розглядаємо третій спосіб. На робочому столі в нижньому лівому куточку у нас є кнопка «Пуск», в якій є головне меню. Відкриваємо його і знаходимо знову ж таки пунктик цей ПК, по якому клікаємо правою клавішою миші для того, щоб відкрити контекстне меню.
Нас цікавить знову ж таки те саме властивості. І знову відкриваємо ту саму інформацію. Будь ласка, ви можете користуватися будь-яким із способів, про які я вам розказала. Вони дуже зручні і їх дуже швидко запам'ятати. Будь ласка, користуйтеся. Всього доброго!